Всіх моїх дорогих підписників та гостей мого каналу вітаю з великим святом, святом Великодня. Бажаю всім вам смачної паски, Божої ласки в кожну домівку і здоров'ячка в житті. І, звичайно, нам всім українців миру та швидкої перемоги бажаю. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм кавовим тріо, які є в моїй колекції. І розпочну я свій огляд з ось цієї прекрасної, трі, прекрасного тріо. Я думаю, що знавці фарфору можуть здогадатися, кому воно належить. Це чудове тріо. Належить воно нашому знаменитому Довбиському фарфоровому заводу. Подивіться на цю чашечку. Мало того, що красива форма така рельєфна, мало того, що багато-прибагато позолоти, та ще й малюнок який складний. По всій формі чашечки. Я зараз прокручу, щоб ви впевнилися в цьому. Дивіться, аж виблискує. Скільки позолоти не жаліли на оздобу цього чудового виробу. Я думаю, що ця, що ці предмети входять всі в комплектацію кавового сервізу. Він у мене в досить гарному стані. Я думаю, що їм взагалі не користувалися, про що свідчить позолота, а навіть, бачите, по денцю чашечки видно, що вона жодним чином не користована, жодних ніяких пошкоджень немає. Так, оскільки я вже почала показувати клеймо, то звертаю вашу увагу, що тут ось таке синє клеймо, перший сорт і двадцята група складності. Говорить двадцята група складності сама за себе. Як ми бачимо, це найвища група складності. Я думаю, що раз, за, за рахунок того, що досить такий складний малюнок, а також форма якраз і ось дали можливість присвоїти найсаму вищу групу складності цьому предмету. З впевненості можу сказати, що це виріб кінця п'ятдесятих років. Ні-ні, не шістдесятих, тому що таке клеймо сталося з кінця п'ятдесятих до сімдесятих років. Але чому я вважаю, що це, вірніше, я навіть впевнена, що це клеймо належить початку, е, прошу пробачення, кінцю п'ятдесятих років. В той період часу клеймування мало три кольори. Перший сорт – це синій колір, другий – зелений колір і третій – це чорний колір. Як ми бачимо, це перший сорт, тому це відповідає клейму до шістдесятого року, тобто кінець п'ятдесятих років. Зразу ж для порівняння, ось у мене, ви бачили, це чайне тріо, це з сервізу конфеті Довбиша, і ми бачимо, що з початку шістдесятих років клеймування мало також три кольори. Перший це був червоний, другий синій і третій сорт це був зелений колір. Тому, якщо це шістдесяті роки, то це п'ятдесяті роки минулого століття. Так, до оцієї чашечки в комплектацію йде ось таке чудове блюдце. Бачите? Такої ж рельєфної форми і з таким же самим малюнком, з тим же самим клеймом, як ми бачимо, двадцята група, і те ж саме десертна тарілочка, величенька досить така тарілочка. Бачите, те ж саме клеймо періоду кінця п'ятдесятих років. Дуже тоненька порцеляна, гарно світиться. Красива, прекрасива річ. Я її придбала зовсім недавно і, скажу чесно, не дешево вона мені коштувала. Це чайне, прошу пробачення, Боже милостивий, кавове тріо. Вибачте мене за обмовки. Е, слідуючий предмет, ось таке кавове тріо. Це, я думаю, ви здогадалися, це також в комплектацію кавового сервізу і належить воно, це тріо, знаменитому Ленінградському фарфоровому заводу. Бачите, ось таке клеймо ел еф зе, п'ятнадцята група складності. Дуже тоненька порцеляна світиться, легенька-прилегенька. Чудове блюдце. Бачите, ми можемо тут краще полюбуватися розписом. Таких чотири кольори: червоний, помаранчевий, оливковий та чорний кольори. Не знаю, наскільки це правда, але мені здається, що це сервіз називався «Золота осінь». Якщо я не права, поправте мене в коментарях. І ось таке блюдечко.
Дуже гарний. Кавове тріо, бачите, є в моїй колекції. Так, слідуючі предмети. Це належить одному підприємству. Це знаменитий Ризький фарфоровий завод і ось таке кавове тріо даного підприємства. Це не ручний розпис, зразу скажу, це деколька. Бачите, таке рельєфне нижня частина чашечки. Я думаю, що це деколь у вигляді малюнку дикої троянди, або, як у нас в Україні кажуть, шипшини або шиповник. Так, щось в мене така асоціація, не знаю, як у вас на цей рахунок, можете написати в коментарях. Позолота всередині така досить не тоненька. І ось таке клеймо Ризького фарфорового заводу. Зараз я переверну, щоб ви подивилися. Я не розбираюся в клеймах даного підприємства, тому що порцеляни у мене даного заводу не так багато. Однак, враховуючи те, що недорого вона коштувала, це тріо кавове, я і придбала. Бачите, таке ж саме і оздоблення блюдця, рельєф, позолота широченька на блюдці і на десертній тарілочці. До речі, тарілочка, чим оця десертна тарілочка відрізняється від попередньої, тому що вона така глибоченька. Якщо ті плоскі, то ця тарілочка, бачите, сюди можна і кашку якусь насипати і поїсти. Ось таке чайне тріо даного, прошу пробачення, кавове тріо даного підприємства є в моїй колекції. Пробачте за обмовки, але я не буду вже перезнімати. І завершувати свій огляд я буду ось таким чудовим кавовим тріо, також знаменитого Ризького фарфорового заводу. Ви не уявляєте, який це тонесенький фарфор. Боже, ну, не відчуваю в руці цю чашечку, мініатюру. Дивіться, як вона гарно світиться. Даже, бачите, через подвійні стінки ми можемо полюбуватися тонкістю цієї порцеляни. Дуже красивий поєднання кольорів таких шоколадно-жовтого орнамент.
Це деколька, однак з підрисовкою невеликою по золоту. Цікава форма даної чашечки. Бачите, така гостренька ручка у неї. До речі, такі, такі форми кавових виробів і в наших також чашечках кавових мають місце українських виробників. Широка така подвійна стрічка всередині позолоти йде, як я вже сказала, на ручці чашечки по всій довжині ручки. І ось таке клеймо. Бачите, Ризький порцеляновий завод. Ось така шоколадного кольору є рельєфне блюдечко йде в комплект. І десертна тарілочка рельєфна. Цікаво, також дуже тоненька, гарно світиться. А ви подивіться, яке красиве поєднання кольорів. Бачите, не часто зустрінеш таке цікаву форму поєднання оздоблення. На контрасті все зроблено. Дуже гарно ця шоколадна оздоблення блюдця поєднується з білою фарфором. Ось такі кавові тріо я вам сьогодні показала, які є у моїй колекції. Звичайно, це не всі кавові тріо. До речі, вони всі входять в комплектацію кавових сервізів. Буду ще собирати в себе по коробках і комплектувати саме тріо, а не в поєднанні, допустим, кавові пари чи чайні пари. Буду старатися от робити от такі огляди, як і надалі. Якщо вам сподобалося дане відео, поставте вподобайку. Мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. Гарних, мирних, спокійних, великодніх всіх свят. Бажаю вам я. До зустрічі на моєму каналі.